Вітаю вас! Сьогодні, як ви вже зрозуміли, знов доріжка. Тут особливість її в тому, що нульовий ряд – це в нас ось ці клітинки. Тобто не ланцюжок, не стовпчики без накиду, а саме ось ця частина. Від неї буде робитись от відлік вже рядів. Рапорт цього візерунка, через те, що у нас тут обв'язка є, 13 стовпчиків. От. Набираємо так, повітряні петлі. Є. Це я заберу, щоб не фокусувала на нього. Ось. І починаємо набирати, скільки вам необхідно. Замочок поставлю і все. Ну, так як в цій доріжці є така мережевна обв'язка, то тут вже не вийде до сантиметру, скільки вам потрібно. Тут таки треба буде вив'язувати зразок і вже рахувати від нього, скільки вам потрібно рапортів, щоб зв'язати доріжку необхідної вам довжини. Ну, плюс-мінус, звісно ж. Так, от в мене і ще трішки невеличкий ланцюжок. І так, одну петлю затиснули крайню, набираємо повітряна петля одна і ще 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Три накиди і пров'язуємо повітряну петлю, яку ми притискали.
1, 2, 3. Закріпились. Повітряна петля, 3 накиди. Тут відступили одну, наступну, стовпчик з 3 накидами. Тут головне натяг нитки, так як стовпчиків у нас буде цілий ряд і 3 накиди. Якщо у вас натяг нитки буде гуляти, у вас стовпчики будуть різної довжини. Це раз. По-друге, у вас ось тут можуть бути розтягнуті ось ці шапочки в стовпчиках. Це теж не дуже гарно виглядає, тому будьте уважні. Коли накидали накиди, пальчиком затиснули гачок і тоді вже вставляєте в місце, куди вам треба, і починаєте набирати. Ось так рівненько. І до кінця. Так, ми закінчили нульовий ряд. Ось така драбинка. Тепер перший. Повітряна петля, і в нас тут просто будуть йти стовпчики без накиду. От стовпчик без накиду, стовпчик, стовпчик без накиду, повітряну петлю. Сильно не затягуємо. От. І так далі. От. До самого кінця. Закінчили. Стовпчик без накиду в арку і стовпчик без накиду в повітряну петлю. Є. Тепер в нас другий ряд. Ми маємо набрати 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Розвертаємо роботу. Набираємо 4 накиди. Тепер відступили перший стовпчик, те, з якого у нас повітряні петлі, тут видно його місце. Наступний, те, що ми в арку пров'язували, пров'язуємо 2 накиди, ось так. Набираємо 2 накиди, пропускаємо стовпчик в наступний 2 накиди. Тепер пров'язуємо тільки 2 петлі. І далі 2 накиди, 2 накиди, І закріпили. Повітряна петля, два накиди. Ми їх пров'язуємо ось в ці дві петлі, де ми з'єднували ці дві ножки. Раз, два, три. Три повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. І знизу відступаємо. 1, 2, 3. В четвертий. І знову 2, 2 накиди. Один пропустили, в наступний. Тепер дві петлі тільки разом. А потім вже пров'язуємо накиди. Закрили, повітряна петля і доробляємо хрестик. Я в минулому відео казала, що є декілька варіантів його пров'язувати. І ось це такий подовжений. І таким чином проходите до кінця. Досить легко. Головне зрозуміти принцип. І так, ми закінчили. В кінці тут я пров'язала подовжений стовпчик з 4 накидами, ну або ви пров'язуєте стовпчик з 5 накидами. Може бути так, що ви десь там помилились в розрахунках і тут лишилось от тільки хрестик місце. Нічого страшного, можна, в принципі, лишати і так. Ну, або додати такий стовпчик і прив'язати ось в цю ніжку. Це всього-навсього один стовпчик, він сильно видно не буде, особливо, якщо у вас доріжка буде довга. Наступний ряд в нас стовпчики з накидом. Ну, тут, я думаю, всі з цим справляться. Три повітряні петлі, розвернулися. Це вже у нас перший стовпчик, накид, і в наступний стовпчик з накидом. В арку стовпчик з накидом. І так далі. Вже за звичкою хотіла сказати по колу. Три стовпчика в арку з трьох петель і далі. Тепер дивіться, ось це ми зв'язали От, нульовий ряд, перший, другий і зараз третій. Четвертий ряд — це той самий нульовий. Тобто ми повторюємо рапорт і ще один раз. Тільки після четвертого ряду у нас тут не стовпчики без накиду, а стовпчики з накидом. Ну, це вже на ваш смак. Тобто змінювати схему як хочете, так і змінюйте. Це ваше право. От. Я зараз ось цей ряд закінчу і почну показувати восьмий. А оцей рапорт ви пров'яжете самі. Власне, таким чином можете коригувати і ширину полотна, наскільки вам треба. Так, я ставлю на паузу, ви дов'язуєте і зустрінемося в восьмому ряді. Так, як я вже казала, от, припустимо, ви зв'язали, скільки рапортів вам необхідно, і починаю я показувати вже обв'язку. Восьмий ряд, так, знову фокус, 3 петлі підйому, розвертаємо роботу і стовпчик з накидом в наступний стовпчик. Повітряна петля, стовпчик з накидом, пропускаємо один через стовпчик. Таку міні-драбинку робимо. Повітряна петля, пропустили стовпчик, наступний. І так до кінця ряду. Теж дуже легко і просто. Дев'ятий ряд, петля підйому, розвертаємо роботу, стовпчик без накиду, цей самий стовпчик, стовпчик без накиду, стовпчик наступний. І в арку, і в наступний стовпчик. 11 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Відступаємо 3 клітинки. 1, 2, 3. І стовпчик. Ось так. Пров'язуємо стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 стовпчиків пров'язуємо підряд. Перший пров'язали, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. 11 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Пропустили 3 і стовпчик, стовпчик без накиду. І, власне, так до кінця. І так, я трошки просчиталась. В мене тут не вистачає одної клітинки. В принципі, це можливо буде і у вас. І щоб не розпускати все, якраз побачите, як це можна обіграти так, щоб не було сильно видно. Тепер у нас повітряна петля, ну, за схемою, і стовпчики з накидом йдуть в арку. Так як у нас тут мало, у нас два стовпчики всього, не три, то в нас тут буде перший напівстовпчик. Ось так. Дві повітряні петлі, а от тепер уже стовпчик. Дві повітряні петлі і ще один стовпчик. Тепер три повітряні петлі, це вже центральна арка. Стовпчик з накидом, дві петлі, стовпчик з накидом в арку, дві петлі, стовпчик в арку, так, стовпчик. І тепер у нас тут 7 стовпчиків, і в середній, тобто відрахуємо 1, 2, 3, і в четвертий стовпчик без накиду. Ось таким чином. Ті всі стовпчики руками можна посунути. Є. І візуально воно не буде видно, що тут у вас щось не вистачає. Якщо ви прив'яжете тут стовпчик з накидом, він буде випирати, буде видно сильно. І далі вже по схемі стовпчик з накидом, 2 петлі, стовпчик з накидом, 2 петлі, стовпчик, 1, 2, 3, стовпчик, 2 петлі, стовпчик, знову 2 петлі, це вже останній у нас стовпчик, 1, 2, 3 і в середній стовпчик без накиду. Ось так.
Так ми обв'язуємо весь ряд. Закінчення даного ряду елементарне. Ми ось тут у нас 4 стовпчики, тобто 3 відступили і в четвертий стовпчик без накиду. Тут якби все логічно і просто. 5 повітряних петель, 2, 3, 4, 5 і ще 5 арка. 1, 2, 3, 4, 5. Розвертаємо роботу. Тут на маківці у нас арка з 3 петель, по боках з 2. В першу ось цю арку. Ну, вона по факту друга, але ну, <laughs> ви зрозуміли. В цю арку стовпчик без накиду, стовпчик без накиду в стовпчик. В арку з 3 петель ми пров'язуємо 5 стовпчиків. 1, 2, 3, 4 і 5. 5 сказала, 5. Стовпчик в стовпчик і стовпчик в арку з 2 петель. Ось таким чином обв'язуємо. Далі в нас арка з 9 повітряних петель. Так як у нас ланцюжки досить довгі, слідкуйте за натягом нитки. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Переходимо до наступної групи. Арку з 2 петель, стовпчик, 5 стовпчиків в арку з 3. 2, 3, 4, 5. Стовпчик, стовпчик, стовпчик в арку. І знову ланцюжок з 9 повітряних петель. Так, до кінця. І так ми дійшли до нашого куцого краю. Тут в нас мало бути 5 повітряних петель. Я зроблю 4. І стовпчик з 3 накидами ми пров'язуємо от якраз, де воно? Ось, стовпчик без накиду. 2, 3. Закрили. Є. Далі в нас 4 повітряні петлі, тому що стовпчики з двома накидами. 1, 2, 3, 4. Розвернулись. Тут все, ми вже перекрили те, що у нас не вистачало клітинки. Далі в'яжеться просто 2 накиди. Тут я закріпляю перший стовпчик в стовпчик, щоб воно сильно не їздило. 2 накиди, стовпчик в арку. 7 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Відступаємо, ну, нам потрібно пров'язати стовпчик без накиду в середній стовпчик. 1, 2, 3, 4 і в п'ятий стовпчик ми пров'язуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 накиди. Тепер в арку з 9 повітряних петель ми пров'язуємо 5 стовпчиків з двома накидами. Ви можете заморочитися, пров'язати, вирахувати повітряні петлі, 2 відступити тут, пров'язати в кожну петлю і 2 у вас лишиться. Ну або от лінивим способом, як зараз роблю я, ми пров'язуємо просто в арку. 3, четвертий, п'ятий. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Знову 1, 2, 3, 4 і в п'яту стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І ось таким чином ми пров'язуємо далі. Взагалі нічого складного немає, дуже легке мереживо, у вас все вийде. Зустрінемося вже в, виходить, 13 ряду по схемі. Це передостанній ряд, так що дуже швидко. Так, дивіться, як ми класно все зробили. На даному моменті у вас, бачите, ось так воно розходиться. Але це так і має бути, тому що в даному ряді, в 13-му по схемі, у вас він може бути 28-й. То скільки ви рапортів зробили до цього, це мені поки невідомо. Якщо що, пишіть в коментарях, буде цікаво, якої ширини ви зробили. Так. Знову у нас іде 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. І ще 5 арк. 1, 2, 3, 4, 5. Розвертаємо роботу. В арку намагаємося не з краю арки, а десь від центру починати. Пров'язуємо 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3 і 4, щоб от якраз він в кінці арки був. І 4 в наступну арку відразу. 1, 2, 3, 4. 10 повітряних петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Багато. Знов переходимо, це все діло ми пропускаємо стовпчики, переходимо до наступної арки з 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4. Якщо у вас дуже сильно все роз'їжджається, або пряжа товста і ось тут воно не стягує, а навпаки, от може бути, ну, що не виходить як треба. Тоді можна зробити два стовпчики без накиду з однією вершиною. Ніхто цього не забороняє. Дивіться, в нас 1, 2, 3, 4, а ми можемо зробити 1, 2, 3, а четвертий недов'язаний і перший наступний також недов'язаний, і їх разом. І таким чином ми ще більше ось їх стягуємо. І 3 стовпчика. 2, 3. Ну і там щось ми нав'язали. Зараз покажу, яка різниця в них буде. Ой, вибачаюсь. От, дивіться, ця менш буквою В англійською, а ця прям сама лягає, щоб от зробити гарний ось такий кут. Тому обирайте самі. Якщо ви в'яжете, от не стягуючи, у вас стовпчики вільні такі, тоді вам обов'язково треба робити от вершину ось таку. Якщо ви дуже сильно стягуєте, то в принципі і класичний варіант теж підійде. Таким чином ви в'язуєте до кінця. В кінці 5 повітряних петель, ось ми тут будемо. І стовпчик з трьома накидами в третю петлю підйому. Вітаю! У нас останній ряд, останній ряд цієї половинки доріжки. 5 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5, 3 петлі як стовпчик з накидом і петля арки. Накид, стовпчик з накидом я пров'язую в стовпчик, для того, щоб він нікуди не скользив. 1, 2, 3, 4, 5 і роблю піко. Але не так, як я завжди роблю, а роблю в першу повітряну петлю. І ще повітряну петлю пров'язую. Стовпчик з накидом, в арку. І знов піко. 2, 3, 4, 5. Повітряна петля. Накид, стовпчик з накидом в цю ж саму арку, повітряна петля.
Накид, відступаємо один стовпчик в наступний недов'язаний стовпчик з накидом. Накид, і тепер з цієї сторони теж відступаємо стовпчик назад і разом пров'язуємо. Тут у мене трошки витягнуто вийшло, що показую. Два стовпчика з однією вершиною. Одна ніжка сюди, одна ніжка сюди. Є повітряна петля, стовпчик з накидом в арку. Та що з 10 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, піко, повітряна петля. У нас піко має вийти 5 штук. Ну, якщо хочете більш густо, можете робити скільки вам дозволяє арка. То це вже на ваш смак. Друга, 1, 2, 3, 4, 5. Третя. 1, 2, 3, 4, 5. Четверта. 1, 2, 3, 4, 5. Це п'яте піко, повітряна петля, стовпчик з накидом в арку, повітряна петля і два стовпчика з однією вершиною. Накид, тримаємо петлю, одну стовпчик відступили з цієї сторони, накид і один стовпчик відступили ззаду. Разом повітряна петля. І таким чином ви обв'язуєте останній ряд. По іншій частині, по дзеркальній. Вона абсолютно однаково вив'язується, єдине що, так як у нас піко, і щоб у вас, коли ви відпрасуєте її, вони не загорталися в різні боки, ви як будете починати з тієї сторони гачкувати, ви зверніть увагу на стовпчики без накиду. Так. Ось. Якщо от зараз ви вив'язуєте крайній ряд, закінчили, і з цього ж положення розвертаєте роботу, в нас ось цей перший ряд, він виворотній. Ось тут прям видно.
Так, де там фокус? Ось. Для того, щоб в нас всі піко потім дивились в одну сторону, вам потрібно ряд перший починати з цієї сторони, де в нас лицьова. Ось. З'єднуємося в повітряну петлю, ось тут петля перша, це арка, і от сюди. З'єднуємося і починаємо з цієї сторони вив'язувати стовпчики без накиду. І так далі. Продовжуємо в'язати вже дзеркально іншу сторону. На цьому все. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях. Якщо необхідна схема, я фотографію можу зробити тільки через Google Диск. Я виставлю її там і дам посилання. Все, легких вам петельок, рівних доріжок і до зустрічі в наступному майстер-класі.